Всім привіт від команди PlusPlus. Ми – це четверо молодих і гарячих дизайнерів на початку курсу. Марина Скворцова, Вова Вовк, Юля Кернична та Саша Сорокіна. При цьому, на жаль, через ті умови, в яких ми зараз живемо, працюємо, дівчата заве-, вийшли із курсу раніше завершення, тому фіналізував стилістику, дизайн-систему і розробляв ю ай я самостійно. Однак величезна дяка дівчатам за наш спільний досвід протягом курсу. Казав мені нещодавно один мудрий дядько, що це не так просто одразу з головою пірнути в ю екс, і <laughs> насправді це виявилась правда, щира правда. Однак і це і страшенно захоплююче при цьому. І почнемо з цікавинок, їх буде п'ять, я обіцяю не більше. Перший, що люди не усвідомлюють свій потенціал, а, у тому плані, що через заточку нашої психіки на сприйняття небезпеки, в першу чергу, а, нам легше бачити в собі негативні сторони, те, що нам не вдається, і при цьому не бачити свій потенціал, навіть сильні сторони тут і тепер, і тим більше наш потенціал в якихось напрямках у потенційному майбутньому. Будемо з цим працювати. Другий інсайт про те, що кар'єрні цілі не працюють без чіткого плану. І так, це дійсно можуть бути якісь автоматичні думки, можуть бути навіть мрії, однак якщо а, ці сенси не підтримані чіткою формою, чіткою структурою у бутті людини, вони дійсно можуть просто зникнути, забутися через день і навіть через годину. Третім інсайтом, і тут скажу, що всі інсайти е, базуються на наших дослідженнях, які проводила наша команда, всі три команди. Їх джерелом є або глибинні інтерв'ю, або результати із анкети для масового опитування. А третім інсайтом є те, що з персоналізацією навчання ефективніше, і тут під персоналізацією ми маємо на увазі не тільки е, якісь невеличкі мікроанімації, якісь дрібні приємні штуки в ю екс ю ай, але також е, саму візію, інформаційну архітектуру продукту е, з заточкою на те, що продукт фактично буквально дбає про користувача, так як би це робила жива людина, наприклад, його друг ейч ар. Четвертим інсайтом є те, що підтримуючий ей ай-ментор знижує страх невдачі.
І це досить цікавий, м, такий контроверсійний холіварний інсайт, бо частина авторитетних дизайнерів зараз говорять, що ей ай має будуватися і розвиватися в майбутньому чітко як інструмент, там, умовно, як е, болгарка. Е, от щось мені ця <laughs> болгарка застряла в голові, то я її вже приведу. Та, але з іншої сторони, ми почули від користувачів, що їм було б цікаво і при цьому навіть комфортно взаємодіяти з більш емпатійним ШІ в діалозі, більш наближеному до діалогу з реальною людиною. Дивимося, що з цього вийшло далі у нашому продукті. І на завершення п'ятий інсайт. Він про те, що і він цікавий, такий нестандартний, як на мене, він може привести Rework е, саме в зону Блакитного океану, невисокої на даний момент конкуренції. Це саме те, що люди потребують підтримки і після оферу. Тобто життєвий шлях користувача не завершується на його отриманні оферу і видаленню цього додатка, а навпаки продовжується. І тут цікаво, фактично цей стресовий період, який період викликів, який користувач проходить разом з нашим продуктом у пошуці роботи, він зближує з сенсами, з семантикою, з персонажем, якого ви скоро побачите нашого продукту. І при цьому, коли ти вже отримаєш роботу, ти фактично в якомусь плані, в якомусь сенсі вже маєш гарного знайомого. Точно так само, якби це був, ну або дуже схоже, якби це був справжній друг, знайомий ейч ар, який би підтримував. Підводячи підсумки, це ті цілі, які ми сформували з наших спостережень, що а, ми бачимо а, професійний профорієнтаційний тест обов'язковою частиною продукту і такою ключовою стартовою точкою, можна сказати, якраз щоб допомогти людині дослідити потенціал. А ми будемо створювати саме дружнього, професійного і при цьому емпатійного ей ай ейч ар-консультанта. Акцентую на цьому слові, бо з нього надалі розвиваються всі наступні сенси нашої ей ай-сутності. Ми продумали і побудували, ну, ми маємо продумати і пробудувати на даному етапі чітку і інтерактивну кар'єрну карту, створити освітній каталог, знову-таки з дбаючою персоналізацією про користувача і з мінімумом більш жорстких дарк-паттернів. І як загальний на ціль, загальний висновок – це спроєктувати ю екс ю ай таким чином, щоб найефективніше об'єднати все те, що ми вклали в ей ай, тобто в найсучаснішу частину наших технологій, та класичний інтерфейс. Давайте дивитися, що вийшло далі. Також ми провели дійсно величезну роботу по дослідженнях. Це було як дослідження SaaS рішень від високонавантажених контентом з дашбордами, купою даних і візуалізації до сервісів, які пропонують зараз щось нестандартне, щось прямо на межі із, здавалося б, кілька років ще тому фантастикою. Окремо ми дослідили кластер продуктів, які пропонують онлайн опитувальники та тести для користувачів. Також наступним кластером було дослідження продуктів, які мають в тій чи іншій формі персоналізованого ей ай-асистента, консультанта, чи то навіть ей ай-інструмент. І ми навіть пішли в сторону геймдева і дослідили кілька топових відомих ігор, щоб почерпнути там натхнення. І там я знайшов дерево розвитку, в даному випадку це були танчики, але щось, що ми змогли переосмислити і перетворити у дерево розвитку професій, яке ви сьогодні побачите. Починаємо з настрою. Це кольорова гама, до якої ми прийшли, як така квінтесенція, уже пік наших досліджень і емоційної напруги в той момент. В ці кольори ми вкладали сенси з однієї сторони драйву, радості та спокою у світлішій жовто-бірюзовій гамі, і при цьому тривогу, яку ми вклали у фіолетовий колір і навіть в тому числі скоріше градієнти та поєднання фіолетового з іншими кольорами, щоб передати те, що страх – це теж частина процесу, частина шляху, і він не завжди негативний, тобто не варто завжди боятися страх, навпаки, він може бути мотивуючим і підтримуючим таким а, генератором тонусу для людини у її процесі світчингу. Щодо шрифтів, ми зупинилися на легендарній класиці Монсерраті, а також на Фікселі, як чудовій розробці нашої української ай ті-компанії MacPaw, за що й величезна дяка. І вишенкою, однією з вишенок, бо їх буде кілька, на торті є мудборд щодо розвитку, щодо пошуку і розвитку нашого персонажа Рей. Тут я пірнув уже дуже глибоко до якихось базових форм, до базових персонажів, до базових парадигм. Далі пішов у геймдев, дослідивши те, що фантасти і топ-дизайнери та ігрові дизайнери вже розробили за останні, скажімо так, десять-п'ятнадцять років. Далі пішов у найсучасніші продукти, це був Grok і їхній незвичайний підхід позиціонувати а, частину своїх ей ай-потужностей саме як ей ай-компаньйона, це Ані, яку ви бачите по центру на екрану. Ні. І е, для гарного зілля потрібно дати щось, я в то вірю, із реального світу. І в цих пошуках я наткнувся на ісландську групу Vibe і позичив у них стилістику кольорів, кольорів одягу, моделі, фасони одягу загалом. Пам'ятаю, на цьому, на попередньому курсі креативної практики нам дуже радили а, слідкувати за трендами, і що це такий must-have для дизайнера, і це двадцять п'ятий рік Євробачення. Я подумав, я точно поки <laughs> не на скілі дизайнера одягу, модельєра, але я можу запозичити. Це вже я вмію як дизайнер. І таким чином Рей отримала саме таке вбрання. Внизу ви бачите прогрес, скажімо, такий прогрес-бар розвитку персонажа і, і моїх, і в частині наших командних ідей від живої людини до максимально два дешного, такого більш комікс-стайл зображення, далі до три де-моделі, і далі я натрапив на цю чудову пісеньку, і ми отримали Рей. А, ми створили Рей, а далі Рей ожила. Рухаємось далі. Це буде спокійний слайд, бо він про структуру, про чіткість. Ми з командою, далі я сам, розвивали наші ще натхнення, наші напрацювання уже в сторону дизайн-системи, прописували, деталізували кольори, відтінки, шрифти, а все необхідне для того, щоб створити гарно працюючу дизайн-систему для подальшої розробки. І зараз ми її побачимо. Починаючи з логотипу, ідучи до сітки, типографіки. Дуже детально ми пропрацювали кольори, розробили компоненти. Також я створив окремі, ага, уже об'єднані в єдину концепцію аватари для Рей під різні базові сценарії. Зовсім скоро ви побачите їх у живому прототипі. І з усім цим, з дизайн-системою, ми почали, і я почав творити Rework, версію PlusPlus. Загалом, починаючи з лендінгу, сайт створений у такому легкому sci-fi стилі, з розумною кількістю інтерактиву. При цьому від самого початку наша версія Rework запрошує користувача до взаємодії з сайдбаром. Це проявляється через інтерактив, через реакції а, Рей на а, дії користувача у основному вікні контенту. Далі flow користувача починається із професійного тестування на базі тесту Голланда і невеличкої анкети, яка створена і продумана для того, щоб не навантажити користувача, при цьому дати Рей необхідний мінімум для старту, щоб згенерувати дійсно релевантну і кастомізовану кар'єрну карту на основі результатів як тестування, так і цієї невеличкої анкети.
Тут користувач отримує свій перший приз, результати свого тестування і переходить до кар'єрної карти. Знову Рей взаємодіє і слідує за користувачем постійно, пропонуючи допомогу і проявляючи турботу у розумінні ей ай, ейч ар консультанта. Скажу коротенько, що, розробляючи цю версію дизайну Rework, я порушив два правила, <laughs> які, значить, дві настанови, які зараз рекомендують серйозні дизайнери, і вони згадуються в багатьох статтях. Перше – це те, що сайдбар має мати функцію сховати себе. У нас її немає, дійсно, тому що вся інформаційна архітектура, весь ю екс побудований на тому, що користувач постійно у взаємодії саме з сайдбаром, і в певній мірі це основний ключовий інтерфейс для користувача, а все, що відбувається в контекстному вікні, це допоміжна зона для Рей, щоб взаємодіяти з користувачем і підтримувати його. В чомусь дійсно схоже, як це відбувалося, наприклад, при онлайн-консультації, коли ти зізвонюєшся із своїм другом ейч ар. А друга, я про неї вже згадував, це те, що це Рей, це максимально, м, імерсивний, інтегрований у взаємодію, побут в якомусь якійсь мірі без дарк-паттернів, але у думки користувача, ей ай-персонаж, ей ай-сутність. І хоч зараз і радять, що варто тримати фокус на інструментальність ей ай, е, я подумав, що це може бути цікавий інструмент, підкріплений тим же одним із китів ікс ей ай і продуктом Grok, а, у тому, щоб спробувати створити таке щось нове, унікальне, з глибшим психологічним бекендом для користувача. Однак, що важливо, зберігши дійсно точність і надійність класного, якісного швейцарського інструменту. Хочу і буду щиро дякувати менторам та креативній практиці. Е, сьогодні, користуючись нагодою і бачачи всіх гостей нашої зустрічі, я дякую Юрію Галюку, а, Віталію Дячуку, Антону Лукашуку з нашого попереднього курсу. Тепер я дякую далі Анатолію Попелю, Олегу, е, Ігорю, Віталію на цьому курсі, а, за всі їхні інсайти, підтримку. І скажу, що як таке моє самарі за цей рік навчання разом з креативною практикою, це було просто супер. От в мене був дуже, як часто, коли людина приходить на психотерапію теж, е, в мене був дуже розмитий стартовий запит. Я хотів, е, зрозуміти темку <laughs> взагалі, як воно дихати одним повітрям з дизайнерами саме у реальній практиці, у реальній креативній практиці, і це вдалося. Як бачите, певно, ті, хто швидко читають і люблять читати слайди, уже побачили три кити, е, мого навчання на цьому курсі і мого навчання за весь рік. Це інтенсивний досвід, який ми пройшли сьогодні всій команді курсу, всім студентам і особливо тим, хто сьогодні з нами. Величезна подяка за цей спільний досвід. Він був дуже підтримуючий і розвиваючий, можу сказати. І така була навіть фльор легенької здорової конкуренції, що я люблю. А, величезна дяка знову-таки креативній практиці, команді креативної практиці, таки і всім менторам за, як би я то описав метафорично, дев'ять терабайт інсайтів про від підводних каменів дійсно до кращих, до best practice, а, у ю екс ю ай і продуктовому дизайні. І величезна окрема подяка Наталі. Наталіо, без тебе я б знову б загнувся. Дуже дякую, що ти була і в чомусь і моїм, е, координатором навчання, і при цьому в якійсь мірі people-партнером. Насправді, знаючи той хліб, я це глибоко відчуваю і ціную. Ти просто прекрасна. І завдяки тобі, завдяки всім вам, моя впевненість тепер працює з множником ікс п'ять. Дякую всім.